Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий.
Ну що, пішов мені 81-й. 10 років підряд я зі своїми козаками, односельцями, гостями Кременчуга, Полтави, отці в ополонці проходили, як то кажуть, Водохреща. Сьогодні пішов мені 81-й, і я ще вирішив тряхнути стариною. Таки теж піти в ополонку, окунутися і випити після того 100 грам за здоров'я всіх присутніх тут на цім, як то кажуть, зборищі, де Кулічковський, наш капелан, приїхав, посвятив воду всьому селові і приїжджим даже. Я горжусь тим, що село підтримує традиції козацькі, а в нашому селі багато-мало, а до трьох десятків козаків. З них 20 чоловік було в АТО. Не опозорили себе, з честю донесли. Один, правда, вернувся в групу 200. Через те я горжуся, що село козацьке живе і процвітає.
На, буде що вкутувати його, а я А чого ти свічки туди не кинув?
Не надо нас. Нас інтернет не надо.
Ой,
Два.
Хорошо сидим.
Хорошо сидим.
Коля, так іди, чого ти стоїш оце?
Я нормально.
А мені відео, так?
А де це?
Ні, ти відео знімай.
А полотенце де?
Та я халат дав.
Валя, давай вмиєш його, вмиєш. Валя, давай десь там. О, яка дама йому буде подавати халат? Ні хрена собі. О, щас же, Валя, щас підожди.
Ох, і водичка!
Хороша, на О, хорошо сидим. Помовчи, що виріс. Чого ж він може все, хай розпише.
А ну, щас же ж цей момент, саме важний. Яка дама вас буде, вам буде халат накидати.
А ну, Валя!
Валя, тільки всі ж так, Валя. Сюди,
Опа!
О, Валя, о. О, о. Валя, Валя, давай, давай сюди. Давай.
Порядок!
По 100 грамм.
Рорич! Рор!
Про любовь взаимную.
У нас, а у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Буде жити Україна, если мы гуляем так.
Ну, дужче музику, щоб...
Дівчинонька вийшла стара мати, запрошує, закликає козака до хати, запрошує, закликає козака до хати.
Давай, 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 давай!
Опа!
Оце ти на є, секунду не попалася.
Кажуть, маєш гарну долю, так
Це не моя бляха пора. Я за це працював. Ти що ж надів, блядь, черевики оті? Треба ті не слизькі, козацькі!
Владимир Васильович, втроєм. Все, получилось.
Що? Ні,
Шановні друзі, ми в гостях у шановних людей. Подивіться на цих людей. У них очі горять, як кажуть, хорошими думками, хорошими задумами і хорошими надіями на майбутнє. Хай, як кажуть, у це свято всіх цей день надихає на самі хороші поступки і побажає здоров'я, успіхів, удачі у всіх ділах їхньому дому, їхнім другим половинам і всім-всім, які тут присутні. З Новим роком, з найкращими побажаннями.
І водохрещенням.
І водохрещенням.
От боевого братства передаю всем привет. Всем счастья, здоровья. Нашему другу, нашему побратиму, нашему другу, ну, 80 лет в этом году уже стукнуло, это будет 81 год. Я его люблю, всегда любил и буду любить. Я его, ну, поздравляю, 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 поздравляю. Вперед говорить.
Здоровья, счастья, любви, уважения. Лена, дальше.
Гордости за таких людей, которые в прорубь сегодня шли. И мы все обалдели.
Да. Всем хорошего здоровья.
Здоровья, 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 здоровья.
Ура! Будьмо!
Да. Будьмо.
Будьмо! Гей! Будьмо!